На календарі перше лютого в ефірі інформаційна програма «Час». Вітаю. Гасили Україну, пожежа в обласному центрі. Суд іде, затяжна справа. Звертались з проблемами, прийом громадян. Третя хвиля щеплень, вакцини проти поліомієліту. Вшанували героїв, пам'яті полеглих під Крутами. Від Татрів до Дунаю. Міжнародна фотовиставка. В Ужгороді гасили універмаг «Україна». Пожежа в обласному центрі виникла в момент відкриття універмагу «Україна». Гасили полум'я рятувальники протягом кількох годин. Подробиці інциденту у сюжеті.
В Ужгороді кілька годин поспіль палав універмаг «Україна». Найстаріша торгівельна будівля в центрі міста загорілася із самого ранку. Першими дізнались про подію працівники поліції охорони.
Зранку на пульт нашого централізованого спостереження надійшов сигнал тривога про спрацювання пожежки, пожежної охорони. Наряд, не гаючи часу, прибув на спрацювання і через три хвилини. І по прибуттю наряд побачив дим з приміщення торгового центру «Україна». До них зразу то звернулася адміністратор закладу, щоб при, вони при відкритті торгового центру побачили задимлення, коротке замикання.
Правоохоронці вжили невідкладних заходів щодо евакуації громадян, які перебували в будівлі, а також викликано працівників Де Ес Ен Ес. Майже сотня рятувальників, озброївшись спецзасобами, виїхали на місце події. Вже близько одинадцятої пожежу вдалося локалізувати.
Було залучено дванадцять одиниць техніки та сімдесят чоловік особового складу. На даний момент триває полив конструкцій, ну і загальна повна ліквідація вже даної пожежі. На щастя, загиблих та травмованих внаслідок пожежі немає.
Запах диму з палаючої України рознісся далеко по всьому місту. Ще до після обіду на території, де стався прецедент, працювали спецслужби, аби повністю ліквідувати наслідки пожежі. Однією із версій причини пожежі є загорання електропроводки на першому поверсі. В результаті пожежі потерпілих немає. Сума завданих матеріальних збитків встановлюється. Проте, варто додати, перший поверх будівлі таки вигорів чи не дотла.
Підозрюваних у резонансному вбивстві Рома у Мукачеві триматимуть під вартою і надалі. першого лютого у Мукачівському міськрайонному суді відбувся розгляд справи щодо заміни запобіжного заходу Калману Лакатошу та його сину Калману Олаху, яких правоохоронці затримали за скоєння вбивства. Побували на судовому засіданні та розкажуть більше мої колеги.
Сьогодні в Мукачівському міськрайонному суді відбувся розгляд справи щодо заміни запобіжного заходу Калману Лакаташу та його сину Калману Олагу, яких правоохоронці затримали за скоєння вбивства молодого Рома. Адвокати підозрюваних попросили суд змінити захід утримання під вартою на більш м'який. Вони мотивували цю пропозицію погіршенням стану здоров'я їх підзахисних.
Суд виходить з наступного.
З обвинувального акту вбачається, що Олах підозрюється у вчиненні особливо тяжкого злочину, Лакатош підозрюється у вчиненні тяжкого злочину. Ризики відносно яких, відносно них, якими було обґрунтовано обрання запобіжного заходу, не змінилися. Затримання їх під вартою не виходить за межі розумного, розумного, обвинувачені можуть впливати на свідків, інших учасників процесу, змушувати їх відмовитися від даних інших показань, а також переховуватися від суду та вчинити інші кримінальні правопорушення.
Також під час судового засідання як підсудний, так і присутні, які мали відношення до останніх, намагалися перешкоджати роботі нашого оператора.
Слушай, что наглеешь? Да не снимай, мы не, мы, мы не разрешаем, что ты снимал, мы отказываемся от судового заседания.
Адвокат потерпілої сторони заявив клопотання про подовження терміну утримання під вартою, який спливає у підозрюваних другого та четвертого лютого відповідно. Колегія суддів після виходу з дорадчої кімнати своїм рішенням постановили залишити обвинуваченим запобіжний захід у вигляді тримання під вартою до двадцятого і тридцятого березня відповідно.
Керуючись статтею двісті дев'яносто першою, триста чотирнадцятою, п'ятнадцятою ка пе ка України суд ухвалив призначити судовий розгляд про обвинувачення Олаха Калмана Калмановича у вчиненні кримінальних правопорушень, передбачених частиною першої статті сто п'ятнадцятої, частиною першої статті двісті шістдесят третьої Кримінального кодексу України та Лакатош <clears throat> Калмана Калмановича у вчиненні кримінальних правопорушень, передбачених частиною четвертої статті двісті шостої, частиною третьої статті сто тридцять п'ятої, статтею триста вісімдесят шостою та частиною другої статті сто шостої Кримінального кодексу України.
У свою чергу кримінальне провадження буде розглянуто колегіально у відкритому судовому засіданні, що відбудеться одинадцятого лютого дві тисячі шістнадцятого року.
Близько сьомої ранку понеділка біля села Середнє на трасі Київ-Чоп сталося Д Т П. Водій вантажного мікроавтобуса «Мерседес Спрінтер» не впорався з керуванням та вилетів у кювет. Автівку сильно пошкодило. Сам водій зазнав незначних травм. Ще одна автопригода сталася неподалік від Мукачева тридцять першого січня. Водій автомобіля «Рено», рухаючись у напрямку Мукачева, не впорався з керуванням та злетів з дороги у кювет. Одного з пасажирів з травмами каретою швидкої доставили до лікарні. У водія автомобіля були явні зовнішні ознаки алкогольного сп'яніння. Д Т П сталося у Тячівському селі Буштино. Тут ударом об бетонну огорожу розірвало навпіл «Жигулі». Аварія сталася на центральній дорозі селища біля світлофора. За кермом «Жигулів» сидів шістнадцятирічний юнак. В авто перебував також пасажир, його одноліток. Під час повороту, який намагався здійснити водій, на обгін «Жигулі» вирвалася «Ауді». В результаті підліток не впорався з керуванням і авто відкинуло у бетонну огорожу, де його практично розірвало навпіл. Як не дивно, всі учасники Д Т П відбулися лише переляком та невеликими подряпинами. Народний депутат Василь Петьовка просить Яценюка терміново виділити п'ять мільйонів гривень на завершення будівництва Углянської дільничної лікарні. Депутатський запит щодо виділення фінансування на завершення будівництва медзакладу вже направлений до прем'єр-міністра України.
У своєму запиті народний депутат наголошує, що відновлення лікарні вкрай необхідно для місцевих жителів. Ще з радянських часів заклад вважається довгобудом. Свого часу приміщення вже намагалися перепрофілювати і продати, однак люди відстояли лікарню. Наразі у старому корпусі лікуються хворі з цілого Углянського куща. А це жителі населених пунктів Велика та Мала Уголька, Угля, Груники, Колодне, Кричево та інші. При Углянській дільничній лікарні діє пункт екстреної медичної допомоги. Більшість населення – люди похилого віку, яким украй необхідна постійна медична допомога та огляд. Зводити лікарню почали ще на початку вісімдесятих, потім роботи призупинили. Відновили їх уже у дві тисячі дев'ятому році, і в дві тисячі тринадцятому фінансування будівельних робіт знов припинилося. Для повного завершення будівництва дільничної лікарні необхідно близько п'яти мільйонів гривень, а таку суму в районному бюджеті не знайти. Тож Василь Петьовка просить у невідкладному порядку виділити кошти для завершення будівництва та введення в експлуатацію стаціонарного відділення, поліклінічного відділення та пункту екстреної медичної допомоги села Угля Тячівського району Закарпатської області. Звертались з проблемами. Мукачівський міський голова провів прийом громадян. Які питання турбують містян найбільше та які шляхи їх вирішення запропонував очільник міста, дивіться у сюжеті.
Мукачівський міський голова Андрій Балога провів розширений прийом громадян. На зустріч запросили і керівників відділів та управлінь міськвиконкому, аби оперативно вирішувати проблеми містян. З питаннями соціального захисту та майнового характеру до міського голови звернулося тринадцять жителів, які попередньо зареєструвались або прийшли безпосередньо на прийом.
Сьогодні звернулися на прийом до міського голови три громадські організації з різними організаційними питаннями і десять громадян міста Мукачева по соціальних питаннях.
На зустріч із очільником міста Андрієм Балогою прийшли жителі вулиці Івана Франка з проханням не переносити речовий ринок, що відомий як Ромський базар. Міський голова заспокоїв, все це чутки.
Ринок, ринок не
Голова громадської організації «Криниця» прийшов із проблемами людей з обмеженими можливостями. Насамперед, з приводу виділення приміщення інвалідам для виготовлення сувенірної продукції.
Обіцяли, що виділять приміщення, де ми можемо шість чоловік виробляти сувеніри, щоб ми надали пропозицію. Ну, ми задоволені відповіддю.
До того ж, начальник управління праці та соціальної політики Наталія Зотова розповіла пану Володимиру про нову програму компенсації за транспортні перевезення для людей з обмеженими можливостями.
Людина, яка пересувається на інвалідному візку, може до нас написати заяву. Ми видаємо їм маршрутні листи на місяць, щомісяця. Вони ці маршрутні листи при перевезенні Ну, замовляють службу таксі, заповнюють відповідно водій таксі, ставить свій підпис, що він надав таку послугу, дає чек з таксометра або рахунок, що передбачено, практично всі таксисти у нас можуть виписати рахунок, і в кінці місяця приносять нам, ми відшкодовуємо ці витрати. Тобто першочергово людина повинна заплатити сама.
Чимало громадян звернулося з приводу виділення земельних ділянок.
Ми знаємо, це питання заморожене вже роками, і скажу відверто, воно поки що не буде зрушуватися з місця. Тому що нема в місті коштів для того, щоб будувати житло. Спочатку треба вирішити всі соціальні питання, навести лад у медицині, а також в інших галузях.
Зрештою, міський голова Андрій Балога відзначив, що всі озвучені на прийомі питання взяв на особистий контроль.
Якщо питання стосується медичної допомоги на важкі захворювання, чи то онкологія, чи то інше профілактичне лікування, також для дітей, то потрібно звертатися у відділ охорони здоров'я, який створений при Мукачівському міськвиконкомі, а також в управління соціального захисту. На сьогоднішній день виділено достатньо коштів для того, щоб допомогти даним категоріям людей з забезпеченням всього, що потрібно. Чи то потрібно робити операції за межами міста, в інших областях, навіть до того, що за кордоном.
Щомісяця кожного першого понеділка жителі міста мають нагоду прийти зі своїми проблемами на прийом громадян до міського голови. А також очільник міста наголосив, люди завжди можуть звертатися напряму до начальників відділів та управлінь Мукачівського міськвиконкому із актуальними питаннями.
Із дев'ятисот родин, які перебувають на обліку у Мукачівському управлінні праці та соцзахисту населення, як пільгоутримувачі подали документи для нарахування пільг чотириста сімдесят сім. Інші за браком часу та доступу до інформації в мережі інтернет не знають, що нараховують пільги тепер на основі довідки про доходи за шість місяців. Про ці та інші особливості, які стосуються пільгових категорій населення, розкаже Ірина Ковальчук.
З першого січня дві тисячі шістнадцятого року змінилися правила нарахування допомоги сім'ям з дітьми та матерям-одиначкам. Якщо раніше при народженні дитини матері-одиначці призначали допомогу аж до досягнення нею вісімнадцяти років, то зараз перерахунок пільг буде здійснюватися кожні півроку на основі довідки про доходи.
На протязі січня і березня місяця включно кожна мама має право звернутися в управління праці соціального захисту населення, подати заяву, декларацію, доходи, які вона отримала за попередні шість місяців із липня по грудень дві тисячі п'ятнадцятого року. Ми робимо розрахуночок, призначаємо допомогу на термін шість місяців.
У липні матері-одиначки повинні знову принести довідку про доходи, аби їм нарахували пільги. І так щопівроку. Торкнулися зміни у законі України про охорону дитинства, багатодітних сімей, прийомних дітей, будинків сімейного типу, сімей опікунів, дітей війни. Ці категорії пільговиків мають теж здавати кожні півроку довідку про доходи в управління праці та соцзахисту населення.
З першого липня дві тисячі п'ятнадцятого року. Було введено законом України, значить, про те, що деяким категоріям пільг, пільговиків, згідно деяких законів, пільги будуть надаватися по доходу. Тобто пільговики, які працюють, будуть подавати в управління праці Довідки про свої доходи. Хто не працює, це стосується пенсіонерів, які мають лише пенсію, то вони не будуть нічого подавати. Ми будемо згідно пенсійного фонду, згідно їхніх даних про пенсію, продовжувати їм і подавати списки всі організації.
Якщо до першого липня дві тисячі п'ятнадцятого року пільги надавалися цим категоріям населення без інформації про доходи, то тепер їх перерахунок будуть робити щопівроку на основі довідки про доходи. Це стосується і пенсіонерів, які працюють. У декларації вони повинні вказати розмір доходів.
Якщо пенсія і доходи пільговиків не перевищують тисячу сімсот десять гривень, це у п'ятнадцятому році, і тисячу дев'ятсот тридцять гривень у дві тисячі шістнадцятому році, то тоді, якщо не перевищує, то тоді пільговики мають право на пільги.
Документи треба було подати до двадцять п'ятого січня. Хто не встиг звернутися за пільгами за новими правилами, може це зробити до двадцять п'ятого лютого і принести довідку про доходи за останні шість місяців, але по січень дві тисячі шістнадцятого року включно, у понеділок, середу чи п'ятницю з дев'ятої по тринадцяту годину.
Відтепер ми будемо нараховувати ці пільги в залежності від ваших прибутків. Там встановлені певні розміри прожиткового мінімуму, який повинен лишитися на дитину до шести років, на дитину від шести до вісімнадцяти років, від вісімнадцяти до двадцяти трьох, якщо вона навчається. Відповідно, сукупний дохід всіх членів працездатних сім'ї, вираховується це все, і якщо пільги, ну, прожитковий мінімум є нижчим, значить пільги нараховуються, якщо ні, пільги не нараховуються. Чому важливо зараз в опалювальний сезон, та й взагалі, коли є субсидії, за цим слідкувати, вчасно подавати документи? Тому що субсидії ми нараховуємо після того, як перерахуються пільги. Тобто держава вже гарантує вам певну пільгу, і вам залишається сплачувати якийсь менший відсоток за комунальні послуги. І на цей менший відсоток ми вже надаємо пільгу. Якщо ви не оформите, наприклад, цю пільгу, ми не зможемо вам вже нарахувати правильно ці субсидії, або ж потім будемо перераховувати.
Працівники управління праці та соцзахисту населення звертають увагу мукачівців, що графік прийому документів змінено у зв'язку з значним документообігом. Прийом громадян ведеться з дев'ятої години, обід з тринадцятої до чотирнадцятої години і ще годину до п'ятнадцятої. Змінився і графік прийому керівника. Так, очільник цієї установи проводить прийом останньої п'ятниці щомісяця.
В Ужгороді співробітники прокуратури та С Б У України в Закарпатській області затримали старшого інспектора Закарпатської митниці Д Ф С України за хабар у розмірі дві тисячі гривень. Працівник митного посту отримував гроші за надання дозволу на вивезення з України в Угорщину тридцять блоків цигарок.
На митному посту Лужанка Закарпатської митниці Д Ф С під час отримання неправомірної вигоди в розмірі близько двох тисяч гривень затримано старшого інспектора даного митного поста Дану особу затримано в порядку статті двісті восьмої Кримінально-процесуального кодексу. Наразі вирішується питання про повідомлення останньому про підозру у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною третьою статті триста шістдесят вісім та обрання Кримінального кодексу України та обрання йому запобіжного заходу.
До слова, це вже не перший співробітник митного посту, якого спіймали на хабарництві. Минулого року до суду направили три кримінальні провадження стосовно працівників митниці, а цьогоріч це вже другий такий випадок.
дві тисячі п'ятнадцятого року до суду скеровано три кримінальні провадження за фактами отримання працівниками, ну, митниками неправомірної вигоди стосовно п'яти митників. Протягом дві тисячі шістнадцятого року до суду скеровано два кримінальні провадження стосовно митників, одно за фактом отримання неправомірної вигоди, а інше за фактом зловживання службовим становищем за ознаками кримінального правопорушення, передбаченого статтею триста шістдесят чотири Кримінального кодексу України.
Власне, співробітник Закарпатської митниці наразі знаходиться у СІЗО. Йому загрожує покарання у вигляді позбавлення волі строком від п'яти до десяти років з конфіскацією майна. Розпочалася третя хвиля щеплень проти поліомієліту. Проте у дитячих поліклініках Ужгорода охочих вакцинуватися не так багато. Лікарі пов'язують низьку відвідуваність кабінетів щеплень з епідемією ГРВІ. Батьки ж кажуть, у них нема довіри до вітчизняних препаратів. Тему продовжать мої ужгородські колеги.
Перед тим, як отримати щеплення від поліомієліту, дев'ятирічного Михайлика ретельно обстежили медики, перевірили загальний стан організму, виміряли температуру. Рідні хлопчика заповнили спеціальну анкету, тільки після вище згаданих процедур його провакцинували.
Мішка молодець. Раз, два. Закриваємо ротик.
Думав, що то буде в руку укольчик. Ну, то капельнуло, чуть-чуть гірко було.
Розпочалась третя хвиля щеплень проти поліомієліту, проте в дитячих поліклініках Ужгорода не так багато охочих вакцинуватися. До прикладу, в клініці на Боженка Михайлик єдиний, хто поки що прийшов щепитись. Лікарі пов'язують низьку відвідуваність кабінетів щеплень з епідемією ГРВІ.
Хто здоровий, приходять, ми їх дуже оглядаємо, розпитуємо. І якщо дитина здорова, не зважаючи, що в країні епідемія грипу, ну не всі ж хворі, ми мусимо робити цю вакцинацію.
Батьки ж кажуть, для щеплення дітей приводять, проте щоразу лячно, адже чули і про поліовірус, і нема довіри до вітчизняних препаратів.
Страшно, тому що довіри до наших медичних препаратів взагалі немає, повністю немає. Тому це відповідальність стоїть на владі, яка зобов'язана просто здійснювати перевірку, але їм довіряти зараз, на жаль, я не можу.
Медики Ужгорода запевняють, боятись нема чого, вакцина якісна, зберігається все як належить. Перед вакцинуванням лікарі дитину обстежують, а вже після вакцини приходять перевірити її стан.
Єдине, на що повинні звернути увагу батьки, так це на реакцію організму після щеплення.
Дивимося, щоб не було температурки в дитини, щоб дитинка себе ну, день, два, три нормально почувала, чи слабості якоїсь немає, чи не закладений носик. Ну і стілець. У нас поки якихось побічних ефектів після вакцинації не було.
Лікарі закликають батьків, якщо ваша дитина здорова, не забувайте щепити від поліомієліту, адже цей недуг надзвичайно небезпечний. Варто додати, у зв'язку з карантином в школах третій тур вакцинації від поліомієліту буде продовжено.
На Закарпатті через снігопади та хуртовини оголошено стан лавинонебезпеки. першого-другого лютого у зв'язку зі снігопадами та хуртовинами на високогір'ї східної частини Закарпатської області збережеться третя підвищена ступінь лавинної небезпеки. Управління Де Ес Ен Ес України у Закарпатській області закликає утриматися туристів від походу в гори. Адже у разі сходження лавини подібна вилазка може завершитися трагічно. Якщо ж усе-таки потенційні туристи вирішили підкорювати схили Карпат, їх просять суворо дотримуватися основних правил безпеки. Вшанували героїв. В обласному центрі відзначили чергову річницю легендарного бою під Крутами. Ужгородці запалили лампадки. Також всі охочі зібралися для перегляду документального фільму, присвяченого хоробрим українцям.
Як і по всій Україні, в Ужгороді також відзначили дев'яносто восьму річницю легендарного бою під Крутами. Вшановують полеглих добровольців запаленими лампадками. Окрім цього, учасники акції проводять паралель між тодішнім героїчним подвигом українців та сьогоднішнім протистоянням військовиків російському агресору на сході країни.
Як в той час, так і зараз молоді хлопці йшли в бій, йшли добровольцями, створювалися різні добровольчі батальйони. Ну, так і тоді, тобто аналогії є сучасності. На жаль, на жаль, наші можновладці не вчаться, не хочуть вчитися від історії.
Ми не можемо казати, що цей бій був програшним. Це був переможний бій, це був ще один такий славний бій, як Конотоп. Це були ті ж славні січовики, повстанці, козаки, які в нашій історії України є багато-багато таких героїв. Особливо сьогодні це є важлива подія для кожного українця, адже зараз так само ми боремося за свою незалежність, за свої кордони.
Присутні мають змогу послухати деталі тодішнього перебігу битви, після чого всі охочі зібралися на перегляд документального фільму, присвяченого героям битви під Крутами.
Від Татрів до Дунаю. Фотовиставку під такою назвою відкрили у Хустській картинній галереї. Автор робіт – словацький митець Олександр Іроушек. До слова, фотовернісаж подорожує Закарпаттям і Хуст – це вже його третя зупинка.
Йому вісімдесят два. Колись це було просто хобі, зараз сенс життя. Олександр Єроушек – відомий словацький фотомитець, який вперше взяв до рук фотоапарат ще в дитинстві і не випускає його дотепер.
Было хобби, но я уже работаю как фотограф с семьдесят четвёртого года. Первый аппарат я держал, когда-то мне было восемь лет, а с тех пор я Фотографирую.
На рахунку фотомайстра не одна сотня персональних виставок. І до того ж по цілому світу. Кожна його робота – витвір мистецтва. Його особисте бачення навколишньої краси. Перша виставка Олександра Діровшика відбулась у рідній Словаччині.
Первая, да, в Словакии, в Кошицах. Первые выставки, которые были в Кошицах, это были из Кавказа. Я был пятнадцать раз на Кавказе, сделал книгу о горах Кавказа. Ну и затем я сделал уже почти сто пятьдесят выставок различных. И в Словакии, и в разных, в разных странах мира.
Щодо Закарпаття, то в нашому краї вперше митець виставив свої роботи ще в вісімдесятих роках минулого століття. Відтак його творіння вдруге на нашій землі. Тоді, пригадую, виставка відбулась в Ужгороді, а в роботах зображений саме Кошицький край. Що стосується виставки «Від Татрів до Дунаю», яка представлена і триває в Хусті, то в ній вся Словаччина.
Эта выставка показывает нашу Словакию. Здесь архитектура, памятки, горы и природа. Эта коллекция была уже, можно сказать, во всей Европе, тоже в Африке, в, Ам- в Северной Америке, в Соединенных Штатах и не знаю, где еще будет.
Робіт тут представлено майже півсотні, в кожному вкладена частинка душі творчої особистості.
Эта выставка организована по заслугам нашей генеральной консулки пани Бурьяновой, которая, зорга- которая организовала уже две выставки на Закарпатье. Первая была в Ужгороде, вторая в Малом Березном, а теперь третья в Хусте. Но я думаю, что это не последняя моя выставка на Закарпатье, потому что мне очень нравится здесь, прекрасная природа.
Фотовиставка триватиме в Хусті два тижні.
Таким був інформаційний понеділок. Дякую, що були з нами. Бережіть себе. Побачимось на цьому ж каналі.